Рунь-Вейцорія офіційно покидає TERRIND RP, так заявило керівництво нашої держави. Наша влада перечислює ряд причин покидання TERRIND RP. Серед них це мала активність або неактивність багатьох учасників, бездіяльність головних країн по розвитку фандому та також бездіяльність у сферах безпеки Террінда, через що вже двічі його рейдили. Ну а також є і дрібні причини, але їх не особливо розголошували. Тепер на офіційному телеграм-каналі на картах TERRIND RP наша країна Рунь-Вейцорія офіційно пропала, як і декілька країн, які вийшли ще до того, як наша держава спромоглася це зробити. Щодо об'єднання віртуальних держав, то наразі орган поки що стає незалежним від TERRIND RP, як оголосила наша влада. А також буде вже рано чи пізно один із деяких самітів, на яких вирішать уже долю TERRIND RP і вже про вилучення деяких країн-підписантів об'єднання віртуальних держав. Керівники нашої держави, а саме гетьман Рунь-Вейцорії та отаман-міністр, оголосили нашому народу, всьому вейцорському, те, що наша країна виходить про TERRIND RP, і закликали до свідомого відношення до новини і не панікувати. Дорогі громадяни Рунь-Вейцорії, сьогодні наша влада, а також я, вельмишановний пан гетьман Рунь-Вейцорії Павло Скоропад, підписали про те, що наша країна офіційно виходить із фандому TERRIND RP. У зв'язку з тим, що в ньому багато хто перестав брати участь, через те, що в ньому стало знаходитися небезпечно, через багато ат- кібератак, багато рейдів, які не можна ніяк застерегти, ми офіційно через декілька факторів покидаємо фандом. Щодо об'єднання віртуальних держав, то ми домовилися про те, що цей орган стає незалежним від фандому, але деякі країни-підписанти рано чи пізно покинуть його через свою неактивність та безвідповідальність перед усіма країнами колишнього TERRIND RP. І воно через якийсь час втрачає свої повноваження. Але доля О В Д поки не вирішена. Тепер ми виключені з офіційної карти TERRIND RP і не будемо там поки приймати участі. Але будемо тимчасово лише знаходитися в стані без TERRIND RP. Ми будемо залучати і створювати інші фандоми або шукати і запрошували би нас туди. Будемо неабиякі зусилля робити для цього, щоб не залишатися в великій ізоляції від інших віртуальних країн. Щодо тих країн TERRIND RP, з якими ми почали дипломатичні відносини, вони де юре зберігаються.
Всі домовленості з Терією, всі з Львовом чи іншими країнами, Живчикляндією, Білоруською Народною Республікою, всі залишаються. Також є гарна новина щодо нашого союзу. Наш союз, в якому складі Рунь-Вейцорія, Левандія, Платонська Народна Республіка, Сполучені Штати Львова, додалася країна Білоруська Народна Республіка. Тому з нею, думаю, точно не втратимо жодного зв'язку. І ми будемо з нею доволі плідно співпрацьовувати. Тому, дорогі співвітчизники, відноситесь до цієї новини відповідально, без жодних скандалів, без жодних емоцій, з розумінням те, що це поки вигідно для нашої країни, для нашої геополітики у всіх вірткраїнах. Тому ми вирішили саме ось так вчинити. Тож все буде добре і хай живе Рунь-Вейцорія. Дорогі співвітчизники і громадяни Рунь-Вейцорії, сьогодні до, до вас звертаюсь я, отаман-міністр Борис Грунько. З останніми новинами щодо Рунь-Вейцорії ви вже прекрасно чули. І ми, уряд і також гетьман нашої країни остаточно вирішили, що з цим робити. Наша країна не бачить ніяких альтернатив щодо знаходження в цьому TERRIND RP, щодо розвитку його і також щодо перебування і активності в ньому через те, що вже він практично мертвий і ніхто його не використовує і не оживляє. Тому наш уряд, наша влада офіційно затверджує те, що наша країна виходить із фандому TERRIND RP і тимчасово стає незалежною державою, ніяких фандомах вона поки не перебуває. Щодо союзів з іншими державами, то всі дипломатичні документи з тими країнами TERRIND RP, якими були ще підписано до того, як TERRIND RP помер, зберігаються. Тобто, наприклад, договори з Терією досі діють, з Львовом, Сігмалендією також, навіть не кажучи про Білорусь, Платонську Народну Республіку та Левандію, з якими вже укладені вже союзні договори, а також з нами ще включаються Сполучені Штати Львова. Тому заявляю ще раз, гетьман підписав угоду про те, що наша країна виходить із TERRIND RP, але дипломатичні відносини з країнами поки не відміняються. Тому, шановні громадяни, відносьтесь до новини спокійно. Тож, будьте щедрими, будьте добрі, сподіваємося на гарне майбутнє нашої країни, попри те, що покинули групу країн. Тож, хай живе Рунь-Вейцорія і все з нею буде добре.